Добрий день, мене звуть Олег Хомяк. <clears throat> Я запрошую вас на мій кіносемінар «Школа апейрон». Це кіносемінар по фільму «Блуберрі». Чому саме цей фільм? Я його дуже часто цитую в своїх курсах і в своїх виступах і інтерв'ю, використовуючи його як демонстрацію для пояснення тих чи інших ситуацій, які ми розбираємо. І тому мене стали питати: Олег, якщо ви проводите кіносемінари і багато цитуєте цей фільм, чому б вам не провести кіносемінар по цьому фільму? Тому ось вам цей кіносемінар. Про що цей фільм? Це вестерн, звичайний вестерн, життя Дикого Заходу Америки, 19 сторіччя. І в ньому все дуже банально. Там любов, секс, смерті, постріли, жажда помсти, зрада, головне скарб, до якого хочуть добратись декілька діючих персон фільму. Це скарб індіанського племені, і він в якомусь тайному місці, треба до нього добратись. От, є головний герой, по-моєму, він шериф у фільмі, і є його антагоніст, вбивця, да, тобто який хоче добратися до цього скарбу, і там ще декілька людей хочуть добратися до цього скарбу. А головним героєм, движучої сили головного героя, являється помста до цього злодія. Помста за те, що з ними було колись декілька років тому. Оце весь сюжет фільму. Ну, є любовна історія головного героя. Але що нас буде цікавити? Нас буде цікавити, звісно, не оця банальна вестернщина. Нас буде цікавити те, що той шлях, який проходить головний герой в цій банальщині. Чому я спеціально кажу банальщина? Можна, якщо ми кажемо про духовний шлях, то зазвичай які приклади, там, да, про що ви можете думати? Що можна поїхати на якийсь сатсанг, ретрит, темний ретрит, там можна на якісь навчальні там програми піти. Якщо ви більш психологією цікавитесь, то якісь круті курси піти, там, що, якось там переосмислити щось. І це такі не якісь такі варіанти, які не пов'язані з нашим звичайним життям.
Те, про що я зазвичай розповідаю, це про те, що як наше банальне життя, відносини з дітьми, з батьками, жінками, чоловіками, сусідами, керівниками, конкурентами, державою, ну, просто наше звичайне життя. Як оце звичайне життя може бути матеріалом до шляху, шляху з великої букви. Шляху до чого? До свободи, до свободи, до звільнення. І в фільмі це дуже гарно показано, да? Той шлях, який проходить головний герой. Починається фільм з того, як показують головного героя і його антагоніста як дуже банальних персонажів вестерна. І потім з'являється така, не з'являється, вони попадають в таку ситуацію, яка ну, ламає їх життя повністю. Їх життя і дівчини, яка з ними була пов'язана. І, ну, а це ситуація, яку можна було б назвати як ситуація появи духу. Тобто банальне життя зломано, і два персонажі, два головних герої фільму роблять різні вибори, стикуючись, маючи контакт з оцими духовними силами. Один робить вибір в сторону темних сил, інший в сторону світлих сил. І далі весь сюжет фільму – це взаємодія. Навіщо нам... Да, і тут треба розуміти ще, про що важливий момент. Режисер фільму Жан Кунен <clears throat> провів багато місяців в індіанському племені Амазонії і приймав участь, багато разів приймав участь в індіанських ритуалах, пов'язаних з аяваскою. Тому в фільмі це, ну, тому не тому, але в фільмі це індіанське плем'я діє, да, але це не Амазонія, а Північна Америка. Скарб – це напій, завдяки якому можна ну, получити якийсь великий приз, тобто там декілька людей хоче до нього добратися. Тобто цей напій гарантує переход в якийсь інший вимір. Але там не названий аяваскою. Але передана вся ця тема, пов'язана з аяваскою. Це важливо, тому що сам режисер приймав багато разів участь в цих ритуалах. І В чому цінність буде такого розбору кіносемінару по цьому фільму? Це для мене дуже важливо показати, як наше банальне, ще раз, наше банальне життя, від чого хтось хоче втекти там кудись в монастир, якісь там інші світлі варіанти, як наше банальне життя може бути, якщо ми забажаємо цього, якщо ми розуміємо, як це зробити, може бути тим матеріалом, на якому формується наш шлях. Коли наше життя, крім того, що воно психологічне і соціальне, може стати і ще й мати духовний вимір. І в фільмі це дуже гарно показано. Тому запрошую вас на мій кіносемінар. Так як цей фільм дуже мені подобається, то я впевнений, що семінар буде цікавий, і я впевнений, що ви побачите, ну, буде нова інформація, і у вас сформується нове бачення, якесь бачення, своє бачення про те, що таке шлях в нашому звичайному житті. До зустрічі на кіносемінарі.